Юра, що в тебе там?
Готовиться.
Сказали, класична страва, е, і зробити її навпаки. Ну, навпаки, до, до гори дригом. Е, а я не так зрозумів і почав робити, коротше, думав, типу, навпаки, тобто зробити другий соус, там, знаєш. У мене одразу творчество, мабуть, в голові включилося, не знаю. Ну, допустим, медальйони я робив зі свинини, тобто я зробив начинку з дерблю сира, типу, ну, типу, от нема, медальйони по класиці ж йдуть вони без начинки, вони йдуть медальйони з соусом, соусом грибним йдуть, ну, от іменно свинина. Я думаю, ага, якщо воно йде там соусом грибним, значить треба поміняти.
До кляра додаєш, можеш трошки крахмалу, щоб воно було дуже хрустяще.
Добре, давай.
Зрозуміло?
Fish chips, там картофельні чіпси, виходить. І сама риба в клярі, ну риба зовсім друга, я зробив іменно сьомгу в клярі.
Паніровку треба всередину, в рибу заховати. Е- взагалі в той момент я не подумав, що він візьме не білу рибу, хоча я це знав, що це біла. Якби я зараз зосередився ще на ньому і ми думали на цих двох стравах, е- можливо, щось не зробили би там. І зараз потратився би час, якщо вибирати з двох зол, я вибрав таке зло. Вася, все окей у тебе? Да. Едік? Едік париться з м, біфом.
Я до Юри підходжу, типу, кажу, придивляйся.
Окей, я дивлюся.
Я відійшов в кладову і його попросив е- передивитися за грибним дюкселем. Я приходжу до тих грибів. Давай.
Получилось так, як получилось.
А, так горіло, що я його хотів задушити. Мене просто горіло. Мене це вибило, ну, типу, я... Знаєте, є таке правило на кухні – вільні руки. Це дуже козирне правило, коли ви працюєте командою. Це правило, що воно означає? Вільні руки – це коли хтось відходить від плити або від якогось процесу, і ти залишаєшся, і ти можеш придивитися, або відставити, або помішати. Зараз буду різати новий дюксель.
Що, що?
Не придивився за дюкселем. А це знов сію, це все мілко перерізай. Це що десь, ну, типу, п'ять-десять хвилин, ну, щоб мілесенько все було, типу, бо ж судді люблять все мілесенько, і дюксель має бути, ну, типу, грибний дуже мілкий, типу. Ну, це ж класика.